Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішнє моє відео буде цікавим. Сьогодні я вам покажу природу і як ростуть квіти, адже краса спасе світ. Таке висловлювання ми знаємо з дитинства. Далі можна накласти музику, і сюжет готовий. Але я вирішив сам прокоментувати цю красу. Річ у тім, що вже більше дев'яти місяців, як наші Збройні сили вигнали російських загарбників з Харківщини. За цей час я об'їздив десятки міст і сіл, зруйнованих і розграбованих. Десятки тисяч людей залишилися без житла, особливо після Каховської трагедії. Нам, моєму поколінню, все життя говорили, що Радянський Союз самий миролюбивий і працездатний народ в світі. До тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року я так і думав, але після туристичної поїздки до Ге Де Ер, побачивши, як там живуть люди, при тому ж самому соціалізмі, як і в нас, але в десятки разів краще, а потім нам в Берліні розказали, що Ге Де Ер і Ф Ер Ен – це небо і земля. Ми гірше, а вони: ви що, там краще. Тобто все завжди вимірюється в порівнянні. За сорок років після Другої світової війни три країни будували життя для своїх людей. Радянський Союз чомусь розпався, і ми стали незалежною країною Україна. Як ми жили всі ці тридцять років, всі ми пам'ятаємо. Прибалтійські країни обрали до влади своїх патріотів, і як там люди живуть зараз, всі ми можемо дізнатись саме. Зараз, спілкуючись із своїми односельцями і різними людьми, я бачу, як вони жалкують за Радянським Союзом. Невже оці руїни і горе людей, яке я постійно показую у себе на каналі, можна назвати красою? Отією красою, що спасе світ. Скоро наші хлопці-козаки виганять російських загарбників з України, і ми переможемо. Україна понад усе. Слава героям!